Найближчої п*ятниці телеканал 2+2 розпочинає регулярні трансляції матчів напівпрофесійної всесвітньої серії боксу. Цього сезону в ній вперше змагатимуться вітчизняні спортсмени. Це новостворена команда «Українські отамани», в якій зібрали всю еліту нашого любительського боксу.
Двоє олімпійських чемпіонів Лондона – Ломаченко та Усик, двоє призерів тих ігор – Берінчик та Гвоздик, та чемпіон світу Хитров. Тепер усі вони – українські отамани. Щоправда, в першому матчі команди її найтитулованіші представники участі не братимуть. Вони нещодавно завершили турне Україною, яке розпочалося одразу після Олімпіади, і наразі потребують відпочинку. Тож у дебюті отаманів у всесвітній серії боксу, а він відбудеться проти команди з Казахстану, представлятиме амбітна молодь. Обирати є з кого, адже загалом у команді 21 боксер.
Все с большим желанием работают в новой системе, в этой мировой WSB. Хотят доказать, что они что-то могут не только в Украине, а и за пределами.
Найближчої п*ятниці на київський ринг вийдуть п'ятеро призерів останнього чемпіонату України. Це двоє фіналістів Ільницький та Архипенко та троє чемпіонів Пояцика, Кисліцин та Митрофанов.
Соревнования — это должен быть как праздник. Вы тренируетесь много лет уже. И соревнования вы должны показать все, что умеете. И не прогадать.
Ну, неважно, мне кажется, хорват, казах, все-таки дома, поэтому, <laughs> думаю, больше сил будет <laughs> выступить.
Трансляція матчу між українськими отаманами та командою Астана Арланс із Казахстану розпочнеться на нашому каналі найближчої п*ятниці об 11 вечора. Руслан Харченко про спорт 2+2.